Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – початок перебігу та закінчення строку дії договору оренди землі. Що говорить судова практика? Одним з актуальних питань в сфері орендних відносин землі залишаються строки набрання чинності та припинення договорів оренди. Це пов'язано виключно з тим, що на практиці виникають непоодинокі випадки, коли договір між сторонами підписаний, але орендар фактично використовує земельну ділянку, а державна реєстрація договору проводиться через декілька місяців або років. Відповідно, коли у орендодавця виникає бажання розірвати договір, постає питання, з якого ж моменту починається перебіг строку дії договору та коли договір оренди вважається припиненим. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Ми постійно аналізуємо законодавство, відслідковуємо новини та ділимося цією інформацією з вами. Тому залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Що говорить судова практика? Підходи судів для визначення моменту початку перебігу та закінчення строку дії договору оренди землі були діаметрально проти, противополежними. У деяких постановах Верховного суду строк дії договору оренди починався з моменту підписання договору, а в інших постановах перебіг строку був пов'язаний з реєстрацією договору. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року Верховний суд в рамках справи триста чотирнадцять двісті сімдесят один сімнадцять знову досліджував питання щодо визначення початку перебігу та закінчення строку дії договору. Суть справи. Між сторонами був укладений договір оренди землі першого червня дві тисячі сьомого року строком на десять років. Одразу після укладання договору орендар розпочав використання земельної ділянки. Проте зареєстрований договір був лише лише другого лютого дві тисячі десятого року, тобто через два роки та вісім місяців після його укладання. Позивач виявив бажання розірвати договір та наполягав на тому, що строк дії договору оренди слід обчислювати з моменту укладання договору, а не з моменту його державної реєстрації, оскільки фактично договір почав виконуватися з першого червня дві тисячі сьомого року.
Розглянувши суть справи, Верховний суд зробив висновок, що для визначення початку перебігу та закінчення строку дії договору має велике значення не момент його підписання, а момент вчинення реєстраційних дій, тобто внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Тому, оскільки договором передбачено, що він набирає чинності після підписання сторонами та його державної реєстрації, а запис у державному реєстрі вчинений від другого лютого дві тисячі десятого року, суд дійшов висновку про те, що даний договір діє до другого лютого дві тисячі двадцятого року та не може бути припинений. Аналогічні правові висновки зроблені у постановах Верховного суду від п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцятого року у справі триста двадцять два одинадцять сімдесят вісім сімнадцять та від, та від десятого дванадцятого двадцятого року у справі номер триста дев'яносто шість п'ятнадцять тринадцять вісімнадцять. Зокрема, у постанові від п'ятнадцятого нуль першого двадцятого року Верховний суд встановив, що оскільки момент укладання договору та набрання ним чинності збігається з частиною другою шістсот тридцять першої, шістсот тридцять першої статті Цивільного кодексу України, моментом укладання договору оренди земельної ділянки на час дії зазначеної редакції частини третьої статті шістсот сорокової Цивільного кодексу України є саме його державна реєстрація, якщо сторони договору не передбачили у договорі інше відповідно до частини третьої статті шістсот тридцять першої Цивільного кодексу України. З такої позиції випливає, що саме з дати державної реєстрації починає свій відлік строк дії договорів оренди землі. Відповідно, від е, такої дати обраховується дата закінчення строку дії договору шляхом відрахування від неї передбаченої договором кількості років. Отже, який з цього робимо висновок? Таким чином, якщо момент укладання договору, а відтак і початок перебігу строку його дії сторони визначили та пов'язали з моментом державної реєстрації і інших строків чи термінів початку перебігу чи закінчення дії договору його текст не містить, то договір слід вважати неукладеним до моменту державної реєстрації. І навпаки, якщо державна реєстрація відбулася наприкінці строків дії визначених сторонами, то строк дії такого договору не припиняється, оскільки відлік строків починається розраховуватися тільки з моменту державної реєстрації, не дивлячись на наведену судову практику на користь орендаря в частині строку дії договору, орендодавець не позбавлений можливості захистити свої права. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилося питання, обов'язково звертайтеся до нас в особисті повідомлення. Всього найкращого, все буде Україна!